Ваше майно зруйноване, хто за це має відповідати? Звісно ж, країна-агресор. Щоб отримати відшкодування, маємо два шляхи: державна програма єВідновлення або звернення до суду. Про програму єВідновлення поговоримо в наступному відео, а зараз хочу розказати про другий спосіб відшкодування шкоди через суд. Перше, що вам потрібно зробити, знайти компетентного адвоката, який допоможе реалізувати задумане. Приходько та партнери завжди поруч. Далі потрібно підготувати документи для подання позову. Після розгляду справи суд виносить рішення про стягнення коштів. Для прикладу, 24 вересня 2024 року Солом'янський районний суд міста Києва виніс рішення, яким стягнув моральну шкоду у розмірі 1 мільйон 300 тисяч гривень. А ось Зарічний районний суд міста Суми своїм рішенням стягнув 35 тисяч євро відшкодування моральної шкоди. Також хочу зазначити, що відшкодування завданої шкоди можливо стягнути і на користь компаній, які зазнали